Вирушаєте на світанку. І одразу повертайтесь. Не відволікатися, з дороги не звертати.
Боже, зроби мене провідником миру Твого, щоб у мороці я ніс світло, у розбраті
Давай, рушай.
гармонію,
Тому ми не їздимо у ці непотрібні вилазки. Щоб люди не гинули марно.
Це було немарно. Ти розслабся.
Моя робота вберегти людей, тому вирішую я.
щоб у смутку я ніс радість. Боже, даруй мені те, що я прагну осягнути.
Його мозок працює. Вони вчаться.
Усі мешканці, негайно повертайтеся в бункер! Негайно повертайтеся в бункер! Після смерті
Мамо?
ми прокинемося, щоб жити вічно. День мерців. Родовід.